Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми маємо нагоду розповісти вам історію захопливої спортивної події. Сьогодні ми поговоримо про участь нашого спортсмена в заході, який вже став традиційним. Відкритий чемпіонат Рівненської області з кікбоксингу ВАКО.
Запрошується Гринштейн Вараш, Жданюк Дмитро, червоний кут, POLIUKHOVYCH ZAKHAR, синій кут. Раунда по півтори хвилини. Вагова категорія сорок два кілограми.
У півфіналі суперником Захара Полюховича став Дмитро Жданюк. Категорія лоу-кік, старші юнаки, вага сорок два кілограми.
За явною перевагу перемогу здобуває POLIUKHOVYCH ZAKHAR, синій кут. Червоний кут, Креденцир Захар, синій кут. В ринзі Андрій Сурага.
У фіналі Захар Полюхович зустрівся з Креденцир Захаром, місто Вараш.
Давай. О, замкнув. О, о, о.
Откинув її ногою. О! О! Так! О! Так! Руки на місці!
Приготуватись Дімітчик, Сталин.
Откинув! О! Давай! О, молодець, ще! О! О! Прямо! Так! Так! А! І откинув! Молодець, ще!
Отличный поединок. Давайте поаплодируем спортсменам. Отлично. Поединок проходил с переменным успехом. Зараз судьи определят чемпіон. Одноголосним рішенням суддів здобуває спортсмен червоного кута Полюхович Захар. Чемпіон нагороджується гостинцем, а фіналіст медалькою, грамотой.
Дякуємо головному тренеру РОФК «Будокан» Ростиславу Саєнко за гарну підготовку спортсменів до змагань.